Друзі, сьогодні мій транспорт — це є потяг. Чому так? Тому що їду забирати автомобіль для клієнта, який ми нещодавно підібрали. Доки, друзі, я буду їхати, ви зараз глянете, який автомобіль ми оглядали та підібрали, а саме це SEAT Leon 2020 року випуску. Дуже гарний, цікавий варіант. Тож, друзі, всім приємного перегляду, не забувайте оцінити це відео лайком, а я погнав. Вітаю, я вже знаходжусь біля цього автомобіля SEAT Leon. Надзвичайно дощик. Ну, все як в описі, в принципі, 20 рік, 1.5 TSI на автоматі. Ось він так виглядає. Добре, що дощик трішки стих, бо по дорозі то просто жах, що робилося. Навіть дворнички не встигали працювати. Дощ, звичайно, погано дивиться автомобіль, але будемо оглядати. Парктроніки 360, датчик фронтального зіткнення, мінімальні царапинки, відомо, що якісь будуть присутні. Сколів ніде ніяких не помітно. Заявлено, що автомобіль має бути повністю в оригінальній фарбі. Лобовуха ціленька, автомобіль на гарних легкосплавних дисках. Є якась бордюрка на дисках. Гальмівний диск має вже трішки вироботку, бортик вже є. Накладочка ще в гарному стані. Літня гума бачу. Дзеркало ціле, безключовий доступ працює. Ключики в мене в кишені. Дивимось, проємчик в гарному стані. Це у нас комплектація Excellence. Нічого не крутилося. Все є в оригіналі. Все є ціле, Amblight. Підсвіточка, повний електропакет. Сидіння комбіновані. До речі, я такий самий Leon мав в такій самій комплектації. 360 парктроніки, адаптивний круїз, підігрів керма є, датчик світла дощу. Точно, точно такий я мав. Такій самій комплектації. Ну, у мене був універсал із панорамою. Вікно оригінальне. 20-й рік. Дверка у нас ціленька. Вікно оригінал і вікно оригінал. Тут у нас є відпаска. Таке пошкодження. Дверна карта ціленька. Ну, відомо, що десь на пластику будуть якісь мікромаленькі царапинки. До речі, комфортні це дуже сидіння, мені подобаються вони. Я робив багато кілометрів в такому автомобілі. Третя зона клімату, два тайпсі роз'ємчика. Так само на диску один іде якась є бордюрка. Гальмівний диск в кращому стані, майже немає вироботки, тільки початок бортика. Та сама гума рідна Bridgestone.
Ось є маленька така царапинка. Задні ліхтарі ціленькі, бампер цілий. До речі, дилер сказав, що ми перші дивимося цей автомобіль, що його ніхто не дивився. Не знаю, чи правда, але я запитав, чи хтось дивився, він каже, що ні. Віконечко є оригінальне. На пластику теж якісь є царапинки помітні. Кришечка не крутилася, все ціленький вогнегасничок є, тут у нас трикутничок, тут у нас комплект направчий, секретка є. В оригіналі і ціле. Так само на диску є бордюрка, якась мікро маленька царапинка. Вікно оригінал, вікно є оригінал. Тут у нас приємчик ціленький. Тільки тут є якісь декілька царапинок, хтось взуттям пройшов. Дверна карта ціла. Тут у нас відпаска є. Ну так то все ціленьке. Вікно у нас оригінал. В моєму сеаті, деколи, коли дощ йшов, то взагалі безключовий не хотів працювати. Ціленький. Ніхто нічого не крутив. То все у нас є ціленьке. Гарно, до речі, приємно пахне в салончику. І так само тут є на диску якийсь царап. Оптика у нас справа є оригінальна, маю на увазі фара. Він код набитий, крила не кручений, капот не крутився. Лонжерон цілий рівненький. По пластику попереду ніхто нічого не розбирав, немає ніяких слідів. Ця фара в нас також оригінальна, сіатовська. Тут так само у нас ніхто нічого не крутив. Лонжерон цілий рівний. Ніде нічого не підігнуто, шумка є на місці. До речі, автомобіль холодний повністю у нас. Чуть-чуть більше рівня.
Ох, як там все блистить, як новеньке прям. Охолоджуюча рідина чітко є в рівень, подушки ще нічого тут не крутилося. Прокладочка ще не біжить, бо, до речі, вже на таких пробігах деколи зустрічається, що біжить прокладочка і запотівання може бути біля турбіни. То навіть на таких пробігах вже є. Запустився взагалі без жодних проблем, зчитування дорожніх знаків. Ну що у нас по асистентах є? Сліпі зони, датчик фронтального зіткнення, адаптивний круїз, утримання в пасу, зчитування дорожніх знаків. Ну, двигун працює взагалі чітко, рівно, можна сказати, без зауважень. Охолоджується, не бушує, вона чистенька. Взагалі у дилерів комп'ютерне обладнання заборонено підключати. Але він, я бачу, там зайнятий є з клієнтами. Тому ми собі швиденько, дуже швиденько підключимо. Глянемо, що у нас по електроніці, чи у нас все працює. Дзеркала у нас складаються. Ліве дзеркало регулюється, праве дзеркало регулюється. Підсвіточка дзеркало ціленьке. Дотик, все у нас працює. Клімат, до речі, гарно ходить. Центральний у нас працює. Автохолд. Розеточка на 12. Заміна олею через 20 тисяч, тобто свіжий. Там видно було, що він свіжий, але краще через 10 замінити. Техогляд через 25 тисяч кілометрів або через 250 днів. Тут у нас клімат-контроль собі можна так само назад окремо. Кермо вже, до речі, гріє. Ого, як сидіння печуть прям. Да, пам'ятаю, у мене теж так нагріваються, вони буквально там за декілька секунд і вже були гарячі. Максимальна ледова оптика.
Ну що, я зробив тест-драйв цим автомобілем. Менеджер десь пішов домовитись, щоб мені там зараз підняли автомобіль. Приїхали на сервіс їхній. І каже, що зараз мені піднімуть, я там собі фотки пороблю, все, що мені потрібно. І ознайомимо ще з історією. І на цьому все. Будемо робити заключення. А так по тест-драйву автомобіль дійсно гарно їздить, асистенти працюють, жодних помилок автомобіль не видає, DSG також гарно все перемикає. Ну, нема нарікань. Ну, те, що я говорю, що передні гальма з часом потрібно буде замінити, бо вже там є бортик задній, то ще там в міру, але передні, то можна ці колодочки доїздити і через декілька там 5 тисяч плюс-мінус вже собі зробити. Тому так. Дворнички тут все працює. Омивач також працює, бо омивача я не перевіряв. Лобове вікно також є оригінальне автомобіля, і тут є ось декілька таких маленьких царапинок, ну це ззовні вони. А так нічого критичного в автомобільчику немає. Ну що, друзі, як вам такий автомобіль SEAT Leon? Сподобався чи ні? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Якщо сподобався автомобіль та відео, тисніть лайк. Я вже приїхав, забрав автомобіль. Зараз знаходжуся в дилера SEAT та Cupra. Ну і зараз вирушаємо до клієнта, тому що клієнт нас замовив додаткову послугу, це доставка автомобіля. А якщо вам, друзі, буде потрібна допомога в підборі, огляді автомобіля, звичайно, пишіть мені, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Нагадую вам, також в описі та в першому коментарі є посилання на мій Instagram канал, також підписуйтесь. Всім всього найкращого і до побачення!